Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему знаходження дробу від числа. Ця тема не нова для нас, в п'ятому класі ми вже розв'язували задачу за даною темою. Але в п'ятому класі ми спиралися на те, що знаменник звичайного дробу показує, на скільки частин розділено ціле число, дане число, а чисельник скільки взято. Тобто ми з вами дане число ділили на знаменник і множили на чисельник, тобто використовували ті знання, які у нас були у п'ятому класі. А у шостому класі ми навчилися множити звичайні дроби, і тому, будь ласка, подивіться в ваших підручниках на сторінці сімдесят є правило, яке говорить про те, що для того, щоб знайти дріб від числа, достатньо дане число помножити на цей дріб. Пам'ятаєте, що таке дріб? Це частина. Частина може бути виражена дробом звичайним, десятковим та відсотками. Тому на сторінці сімдесят один дивимось, є ще одне правило. Щоб знайти відсоток від числа, достатньо записати відсоток у вигляді дробу. Ми будемо з вами записувати звичайним дробом, тому що ми вивчаємо тему звичайні дроби. І помножити число на цей дріб. Отже, завдання, які ми будемо сьогодні розв'язувати, ми будемо чітко дотримуватись вказаних правил. Отже, перший номер ви вже бачите, це номер триста сорок дев'ять, і ми розв'яжемо чотири приклади з даного номера. Отже, нам треба знайти дві п'ятих, тобто дріб – це є частина, від числа двадцять п'ять. Спираємось на правило, яке нам говорить, для того, щоб це зробити, треба дане число, тобто двадцять п'ять, помножити на дріб. А далі ми з вами виконуємо множення за правилами, які ми з вами вже знаємо. Натуральне число ми записуємо дробом двадцять п'ять перших, множимо на дві п'ятих, пам'ятаємо, далі ми виконуємо скорочення на п'ять, тому що множники п'ять і двадцять п'ять мають спільний дільник п'ять. Так як в знаменнику у нас залишились лише множники одинички, то результат буде числом натуральним. п'ять множимо на два, буде десять. Так, третій приклад. Нам треба знайти три чотирнадцятих від даного числа дві цілих одна третя. Число, яке нам дано, може бути не тільки, не тільки натуральним, воно може бути і дробовим. Але знов-таки чітко діємо за правилом. Треба дане число дві цілих одна третя помножити на дріб. Будь ласка, виконайте це множення самостійно. Нагадую, сподіваюсь, всі знають, пам'ятають, що треба мішане число перетворити на неправильний дріб і вже потім виконувати множення. Так, наступний, четвертий вираз. Ви можете натиснути на паузу, закінчити розв'язання і продовжуємо далі. Нам треба знайти дві дев'ятих від десяткового дробу чотири цілих п'ять десятих. І так діємо за правилом. Ми маємо дане число чотири цілих п'ять десятих, але ми одразу робимо висновок. Якщо ми будемо десятковий дріб множити на звичайний, запишемо його одразу мішаним числом. чотири цілих п'ять десятих помножити на дріб дві дев'ятих. Будь ласка, закінчіть самостійно. Так, і останній, шостий приклад. Нам треба знайти нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих від числа чотири. Знов-таки спираємось на правило, яке ми з вами знаємо. Нам треба дане число чотири помножити на дріб нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Ми з вами вміємо множити десяткові дроби, навчилися в п'ятому класі, але давайте все ж таки будемо дотримуватись теми, яку ми вивчаємо зараз – звича-, множення звичайних дробів. Тому дріб п'ятдесят п'ять сотих ми запишемо дробом звичайним п'ятдесят п'ять сотих. Будь ласка, виконайте множення самостійно. Наступний номер триста п'ятдесят шість. Аналогічне завдання, але замість дробу частина задана відсотком. А ми з вами прочитали правило, якщо забули, подивіться на сімдесят першій сторінці. Для того, щоб знайти відсоток від числа, треба відсоток перетворити на дріб. Тому згадаємо, що відсоток – це сота частина величини, тоді один відсоток – це одна сота. Знов-таки звертаю вашу увагу, ми з вами вивчаємо тему звичайні дроби, тому і записуємо ми один відсоток у вигляді звичайного дробу одна сота.
Тоді переходимо до виконання безпосередньо нашого завдання. Я вам раджу спочатку давайте відсотки переведемо в дроби, а потім вже перепишемо нашу умову за наше завдання. І так, сімдесят п'ять відсотків. Якщо один відсоток – це одна сота, то сімдесят п'ять відсотків буде у сімдесят п'ять разів більше. Тобто ми маємо сімдесят п'ять помножити на одну соту. Так, сімдесят п'ять – це у нас сімдесят п'ять перших, множимо на одну соту, скорочуємо цей дріб, можемо скоротити на двадцять п'ять. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три, сто ділимо на двадцять п'ять – чотири. Це три четвертих. <clears throat> Далі <clears throat> переписуємо умову нашого завдання. Нам треба знайти сімдесят п'ять відсотків від числа шістнадцять. Діємо за правилом. Ми маємо дане число шістнадцять помножити на дріб, якому дорівнюють наші сімдесят п'ять відсотків, тобто на три четвертих. Все. Далі виконуємо множення за правилами, які ми знаємо. Будь ласка, закінчіть самостійно. Друге завдання. Так, шість відсотків. Спочатку перетворимо відсотки на дріб. Для цього ми кількість відсотків множимо на звичайний дріб одна сота. Так, в результаті шість перших множимо на одну соту, скорочуємо шість і сто на два. У нас виходить три п'ятдесятих. Так, і далі записуємо завдання. Нам треба знайти шість відсотків від числа дві цілих п'ять десятих дорівнює. Знов-таки у нас з вами десятковий дріб, тому ми з вами вже з ним стикалися. Перетворюємо його одразу на мішане число. І діємо за правилом. Тобто ми маємо дане число <clears throat> помножити на дріб. Тобто замість <clears throat> шести відсотків ми підставляємо дріб, якому ці шість відсотків дорівнюють. І далі виконуємо дію множення по знайомим нам правилам. Самостійно закінчуйте, будь ласка. Так, третій приклад. сто десять відсотків дорівнює. Перетворюємо Е, так, так, так. сто десять, секундочку. Так, сто десять маємо помножити на одну соту. Тобто завжди, якщо ви відсотки перетворюєте на звичайний дріб, ви множите на дріб одна сота. сто десять перших множимо на одну соту. Так як у нас з вами є в чисельнику і знаменнику множники, які закінчуються нуліками, ми закреслюємо по одному нуліку, це означає, що ми скоротили на десять. І в результаті ми отримали дріб одна десята. Він неправильний, але враховуючи, що нам треба виконати дію множення, нам з вами неправильний дріб підходить. <clears throat> І тоді ми з вами записуємо завдання. сто десять відсотків нам треба знайти від числа сімдесят. І так, за правилом ми маємо дане число сімдесят помножити на дріб, якому дорівнюють наші сто десять відсотків. Все. Будь ласка, самостійно закінчіть дане завдання. Так, і четверте у нас залишилося. Знов-таки, спочатку двадцять відсотків перетворюємо на звичайний дріб. двадцять множимо на одну соту, двадцять перших множимо на одну соту, скорочуємо на двадцять, одна п'ята. Записуємо завдання, яке ми маємо з вами виконати. Нам треба обчислити двадцять відсотків від числа десять сімнадцятих. Тобто дане число, воно теж може бути дробовим, ми вже з таким стикалися. І так, діємо чітко за правилом. Ми маємо дане число десять сімнадцятих помножити на дріб, якому дорівнюють двадцять відсотків, одна п'ята. Будь ласка, закінчіть самостійно обчислення. Наступний номер триста шістдесят три. Він схожий на попередній. Єдине, що якщо в номері триста п'ятдесят шість відсотків були виражені числом натуральним, то в номері триста шістдесят три це у нас дробові числа. Але ми діємо за таким же самим планом. І так, спочатку розберемося з відсотками і перетворимо їх на м, звичайний дріб. І так ми записуємо одна ціла сто двадцять п'ять тисячних відсотка дорівнює. І так, для того, щоб перетворити відсотки на звичайний дріб, ми маємо одну цілу сто двадцять п'ять тисячних помножити на одну соту.
До речі, сто двадцять п'ять тисячних ми можемо одразу скоротити, не перетворюючи на неправильний дріб, потім зробимо. сто двадцять п'ять і тисяча мають спільний дільник сто двадцять п'ять. І вже дріб одна ціла одна восьма перетворимо на неправильний. Це у нас вийде дев'ять восьмих. Так, говорю одне, пишу інше. Так, дев'ять восьмих помножити на одну соту. Скоротити ми з вами вже нічого не можемо, чисельник і знаменник не мають спільних дільників, тому перемножуємо. Все, у нас вийшло дев'ять восьмисотих. І переписуємо завдання, яке ми маємо зробити. Нам треба знайти одну цілу сто двадцять п'ять тисячних. Зверніть увагу, ви переписуєте завдання так, як написано в підручнику, від числа двісті. За правилом ми маємо дане число двісті помножити на дріб, якому дорівнюють наші відсотки. Тобто на, так, знов пишу вісім, на дев'ять восьмисотих. Будь ласка, виконайте обчислення вже самостійно. Так, друге завдання. Знов-таки починаємо з того, що перетворимо відсотки. шість цілих дві третіх відсотка дорівнює. Так, враховуючи, що ми маємо мішане число на щось множити, одразу перетворимо його на неправильний дріб. Знаменник множимо на цілу частину три на шість – вісімнадцять і додаємо два, це буде двадцять третіх, і маємо помножити на одну соту. Так, записуємо під спільну дробову рисочку. В чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників і скорочуємо на двадцять. В результаті ми отримали дріб одна п'ятнадцята. Тобто шість цілих дві третіх відсотка звичайним дробом має вигляд одна п'ятнадцята. І далі записуємо завдання. Нам треба знайти шість цілих дві третіх відсотка від числа дев'ять. І далі за правилом ми маємо дане число дев'ять помножити на е, дріб, якому дорівнюють наші шість цілих дві третіх відсотка. Будь ласка, закінчіть, знайдіть цей добуток самостійно. При виконанні домашнього завдання за таким же самим зразком розв'язуйте завдання.